Так, потрібно вже починати брати себе в руки, тому я покажу вам, що я буду готувати собі на обід. Така білкова запіканочка, яка кожному, я думаю, сподобається. Це, по-перше, смачно і, по-друге, трошечки пепешно. Навіть не трошечки, я б сказала. Для початку я нарізаю кабачок. Так, сюди ж я нарізала помідорчики. Далі куряча філешечка. Теж ріжемо. Сюди все переміщаємо. Далі сюди ж цибулька, зелененька, з нашого городу. Так, все сюди порізала. Ви бачили, що я сюди порізала. Далі додаю яєчко сюди. Додаю гірчичку сюди, французьку, десь одна чайна ложка. Далі в мене копчена паприка. Ці спеції вам за смаком і перчика. Так, солимо теж за смаком. Додаємо сметанку. Все перемішуємо. І це все я присипаю сирочком. І в духовку на 180 градусів приблизно на 25 та навіть 30 хвилин. Ну що, тепер робимо з вами розпаковку. Ну, по-перше, сок видно. Знаєте, така соковита, вона не суха. Погляньте, яка. А, правильно харчуватися можна смачно.